Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни інформатика. Сьогодні розглянемо лабораторну роботу два «Редагування, друк і пересилання документів». Мета роботи полягає в тому, щоб ознайомитися із середовищем для спільної роботи з документами та службами онлайн нового документообігу, а також вчитися створювати онлайн-документи та надавати доступ іншим користувачам. Зокрема, будемо розвивати цифрову компетентність. Отож, розпочинаємо нашу роботу. Лабораторна робота два складається з ряду завдань. Перше завдання – потрібно розглянути безпосередньо, як працюють з онлайновими документами на прикладі Google сервісу, саме в документах. Офіційна сторінка у вас вказана і є активне покликання. Перейдіть, будь ласка, ознайомтеся. Далі вам потрібно створити свій Google аккаунт, оскільки ми працюємо на корпоративному Google аккаунті, у вас є створений уже коледжем. Вам потрібно створити документ, який буде містити чотири варіанти. Давайте прогорнемо їх. Це не ви одна людина створює, це створює група з чотирьох студентів. Потрібно буде розподілитися за варіантами по чотири міні-групки по чотири чоловіки. Далі, після того, як кожний, як набере перша людина, вона надасть доступ іншим трьом і далі троє доберуть свій варіант. Крім того, що ви його набираєте, вам потрібно буде ще відповідно виконати форматування. Дивіться, є у вас різного виду марковані, списки нумеровані. І після того, як ви все це закінчите, ви надасте мені доступ на перегляд вашої роботи. І в кінці виконайте інтерактивну вправу, перевірити свої знання. Отже, спершу, коли ви зайдете в Classroom, у вас буде прикріплений файл «Розподіл варіантів за списком». Отже, вам потрібно буде в цьому файлі вказати своє прізвище та ім'я. Я вказую зараз своє, ви вкажете відповідно кожний своє. І, наприклад, я буду хочу виконувати третій варіант, до прикладу, є. Група, нагадую, з чотирьох студентів. Перший студент, далі другий, Знову хтось інший, знову третій написав своє прізвище, ну і четвертий. І, відповідно, оця міні-групка вказала другий варіант, тут перший варіант і тут четвертий. Отже, якщо я головна, наприклад, в своїй підгрупі, то я починаю працювати. Отже, мені потрібно створити новий документ. Відкриваю нову вкладку, вибираю, користуюся кнопкою додатки Google, вибираю документи. В документах вибираю плюсик, пустий файл. Ось я вибрала. Далі нам потрібно одразу його перейменувати. Перейменовуємо, натискаємо на новий документ і пишемо, що це в мене буде лабораторна робота два. І, будь ласка, вкажіть тут ваші чотири прізвища. Городник, ну, наприклад, там далі, як я писала, і так далі. У вас буде тут чотири різних прізвища є. Натиснули Enter, підтвердили зміни. Тепер вводимо ж, звідки беремо інформацію. Інформація у вас є в лабораторній роботі. Я її відкриваю, прогортую донизу, вибираю варіант третій, я казала, що я буду його виконувати. Ось він, варіант три, основні принципи електронного документообігу. Будь ласка, ви можете так і як я зробити, скопіювали. Пам'ятаєте, що копіюємо контрол-С, щоб вставити відповідно контрол-В. І ось сюди в новий відкритий документ вставляєте. Будь ласка, ось я вставила. Зверніть увагу, що скопіювалося воно так, як захотіло, не так, як би я хотіла, чи ви б хотіли. Вам потрібно буде, по-перше, його відредагувати, дивитися, де у вас, якщо галочки, робите нові абзаци, все, що зайве, прибираєте. Бачите, ось у мене зайве колонтитул був, так. І далі тут є, тут є, у мене був маркований список, в когось був нумерований. Так, варіант три ставлю по центру, змінюю. Давайте одразу я все виділю, виділяємо і змінюємо шрифт на Times New Roman, збільшую розмір на чотирнадцять відповідною кнопкою збільшення. Так, тепер давайте далі все, що зайве, прибираємо, тому що нам потрібно буде зробити відповідно списки, міжрядковий інтервал змінимо, вирівняємо за шириною. Є. Далі, основні принципи документообігу в нас підзаголовок за центром, будь ласка, ось вирівнювання за центром, виділяю його Роблю його напівжирним, буковка Б змінює, і змінюю його, до прикладу, на колір бордовий є. І давайте, де варіант три, я буду вказувати, ви також вказуйте, хто саме виконував цю частинку. Далі виділяю весь текст, змінюю, на, роблю списки. Зверніть увагу, в нас є кнопка маркованих списків і, відповідно, нумеровані. Кожен вибирає свій. Вибираю такі марковані списки. Можливо, в мене стоять галочки, хочу, я, принаймні, такий у мене настрій, роблю такий список, ви дивитеся, як вам подобається. Далі, що ми робимо? Далі потрібно вирівняти за шириною, кнопка відповідно, за лівим краєм, за центром, за правим краєм і за шириною. Вирівнюємо за шириною, є. Далі дивимося, що потрібно ще нам виконати. Так, потрібно ще внести певні зміни. Наприклад, у мене ось однократна реєстрація документа, вона відповідно іншого кольору. Тобто я маю змінити колір і зверніть увагу, що в мене тут інший міжрядковий інтервал. Повертаюся, виділяю, змінюю однократна реєстрація документа, роблю його напівжирним і змінюю колір, до прикладу, на ось такий, хочу зелений, але якщо вам цієї гами недостатньо, вибираєте на плюсик і у вас з'являється градієнт, і ви вже можете спробувати на градієнті вибрати якийсь інший колір. Є. Далі, якщо вам підходить, натискаєте «Копіювати форматування» і далі виділяєте, форматуєте. Є. Так, знову натиснули. І далі безперервність руху документа і так далі. Робите за тим зразком, який у вас поданий. Продовжуєте, виконуєте так далі, далі закінчуєте. Потім нам потрібно ще змінити міжрядковий інтервал. Зверніть увагу, ми його можемо змінити кнопка «Інтервали між абзацами і рядками». Натискаємо на неї. Зверніть увагу, що у нас є одинарний, півтора, одна ціла п'ять десятих. Давайте змінимо на одну цілу п'ять десятих. Зокрема, ви можете додати інтервал або перед елементами списку, або після. Давайте зайдемо в вкладку налаштування, де ми можемо одночасно зробити. Давайте перед я встановлю шість, до прикладу.
Давайте і перед, і після три. Перед три, після три ви вже встановите за власним смаком. І застосували. Ось у вас змінилося. Переглядаємо, нагадую, все, що ми виконуємо на диску, у вас автоматично змінюється. Далі хочу звернути увагу, бачите, в нас в налаштуваннях сторінки потрібно лінійку підтягнути. Давайте підтягнемо тут лінійку ліворуч, ви підтягнете, і у вас текст, принаймні у мене таке було розташування, змінилося. Так, все я зробила свою частину. Далі я маю надати доступ іншим трьом. Значить, все, нагадую, все, що робимо, все зберігається. Тепер надаємо доступ іншим трьом людям. Вибираю настройки доступу. Якщо ви будете робити в себе на мобільних пристроях, у вас буде три крапочки, ви виберете так само доступ. Вибираєте доступ. Далі, де в мене загальний доступ, ви бачите, є обмеження. Вибираємо всі, в кого є посилання. Є. Далі ви маєте вибрати, змінити на редактора, адже ваші колеги будуть редагувати, будуть вставляти решта тексту. Далі ви вибираєте, копіюєте ссылку і натискаєте «Готово». Це посилання ви надсилаєте копію або користуючись у Viber один одному особисто, або обміняйтеся поштами своїми електронними, там, по телефону, будь ласка. Тобто знайдіть способи, виріште цю проблему, як ви обміняєтеся оцим посиланням. Можете зробити, погрупуватися міні-групки, де у вас буде саме чотири людини. Отже, варіант третій є. Далі, якщо я та людина, яка отримала доступ, я його відкриваю, і я, наприклад, роблю варіант перший. Тобто я маю стати попереду. Я натискаю Enter, відповідно, встаю вперед і вставляю свій текст. Далі я його так само форматую, виконую відповідні зміни. Зверніть увагу на те, що у вас може бути не нумерований список, а марко... не маркований, а нумерований. Тоді ви користуєтеся кнопкою ось вставляєте такий нумерований список. Зверніть увагу, що тут є стандартні варіанти списків, тому використовуйте їх. Можливо, у вас в завданні в зразку інші, але ви використовуєте ті, що у вас є. Єдине, що ви можете дійсно змінювати, це ви можете змінювати назву шрифту, можете змінювати розмір шрифту, накреслення напівжирний, курсив, Підкреслений, змінюєте колір тексту, якщо вам цієї палітри недостатньо, натискаєте на плюсик, з градієнту вибираєте. Далі ви можете змінювати колір фону тексту, тобто, якщо варіант три у мене ось городник, я хочу підсвітити, будь ласка, скористайте ось таким, до прикладу, персиковим, бачите, воно таким кольором підсвітилося. Далі вирівнювання за лівим краєм, за центром, за правим краєм і за шириною сторінки. Наступна кнопка в нас інтервали між абзацами та рядками, я вам показувала, як нею користуватися. Далі маркований список і нумерований список. Якщо вам цього замало, тоді ви можете зайти в формат, і в форматі все те саме, що ми робили. Ось у вас є маркери і нумерація. Будь ласка, вибирайте, користуйтеся. Далі інтервали між рядками і абзацами. Вирівнювання відступів, хочете, користуєтеся так само з текстом, що ми можемо робити. Напівжирний, курсив підкреслений, можете закреслений виконати, будь ласка, без питань. Ну, стилі ми сьогодні не використовували, ми ними не користувалися. Будь ласка, виконайте це завдання. Я вам бажаю успіхів в виконанні другої лабораторної роботи.